Вітаю усіх на моєму каналі, мене звуть Таня, і в сьогоднішньому відео розгляну, якою ситуація буде на найближчий тиждень: Токмак, Василівка, Дніпрорудне та Енергодар. І так, давайте подивимось. Токмак, якою ситуація буде найближчий тиждень, чи є загроза для мирного населення. І так, Токмак. Найближчий тиждень, якою ситуація буде у вас? Так, тут якесь як обнулення якоїсь ситуації, як розпочинається все з чистого листа, якийсь рух, да, якби, бо далі колісниця говорить про рух, да, але, можливо, тут ще такий якийсь спонтанний рух, да, про те, що якби і не запланований, такий, що до цього часу як не планувалось, а тут різко, да, якби якась ситуація змінюється і розпочинається рух. Так, дивіться, і випадають далі карти, які говорять про загрозу, що можливі якісь руйнування, вибухи, можливо, вже в ті місця, де раніше були зруйновані, де раніше обстрілювались, да, знову вони будуть як повторно обстрілюватись. Так, тут ще, можливо, під загрозу якісь дитячі заклади чи діти, да, ну, щось пов'язано з дітьми, тому будьте обережні. Ну, тут іще, можливо, якась якби околиця міста теж, якби найтакі гарячіші точки. Так, тут, можливо, і населення, і буде хтось і виїжджати, да, якби, тут, можливо, якась чи допомога, чи да, з виїздом, можливо. Ну, є якийсь прорух, щось говориться про рух.
Ну, далі карти такі йдуть, якби, які показують як ситуацію, як новий імпульс, якась можливість дається, да, щодо звільнення. Да, уже якби втілюються якісь нові плани, якась можливість щодо звільнення. Ну, знову карти говорять про те, що втілюються уже плани щодо звільнення цього напрямку. Ну, це ще й карти говорять про те, що є загроза. Теж ця карта говорить про якісь такі удари, прильоти, тому будьте обережні. Тут, можливо, якісь такі і під загрозою чи державні установи. Ну, загроза є. Так, тут, можливо, ще загроза від вогню, загорання на місці влучань. І знову карти показують про атаки. Да, що цей тиждень буде такий активний, будуть атаки. Тому будьте обережні. Тут ще пов'язано щось з водою, да, якась загроза від води. Можливо, будуть якісь і проблеми з водою. Ну, я не знаю, як у вас, звичайно, на даний час там яка ситуація. Ну, тут є загроза якась, що, можливо, якісь пошкодження, да? Ну, бачите, тиждень такий важкий. Важкий, напружений і говорить про які активні такі, да, якісь і обстріли, і можливі і прильоти, там і випадало, да, що можливі якісь і руйнування, тому будьте обережні. Так, Василівка. Якою ситуація буде у вас? Василівка, найближчий тиждень, якою ситуація буде у вас? Так, дивіться, теж карти говорять про атаки. Ситуація важка. Можливо, будуть якісь і рятувальні роботи проводитись.
Ну і ударні карти є, да, якби все одно, да, якби можливі такі якісь наслідки негативні на цей період. Так, тут якась і прихована загроза є. Да, знову карти показують якусь приховану загрозу, якась ситуація, можливо, яка вже раніше була, якась повторюється. Так, тут ще така йде якби загроза населенню від самого військового контролю, да, якби таке пресування населення. Знову карти говорять про такий тиждень активних боїв і загрозу від вогню. Так. Тут теж якась ведеться, да, військова робота, втілюються військові плани. Тут будуть, можливо, ще якісь домовленості. І вже щодо цих домовленостей будуть вестися якісь роботи. Так, ну тиждень неспокійний. Знову карти такі активні і випадають якісь і можливі і жертви, і загроза від вогню, да, що можливі загорання на місцях влучань, і для самого населення, да, якби такий емоційно важкий період. Тому будьте обережні. Так, Дніпрорудне. Дніпрорудне. Якою ж ситуація буде у вас на найближчий тиждень? І так, Дніпрорудне.
Так, зразу ж карти говорять про загрозу, про обстріли, можливі десь якісь і прильоти. Так, і тут теж якось до цього часу якби ситуація була, я не знаю, чи військові, як то в них була якась як підготовка військових, ну не було якби таких, да, якби активних дій, ну більше як підготовка. А тут вже йдуть карти, що да, вже розпочинається якийсь рух, якийсь активний рух. Да, тут знову карти говорять про те, що більше якби до цього часу були якби планування, да, якісь складалися плани, дуже різноманітний якийсь план був дій, і якби була ситуація зависша, а зараз вже розпочинається якийсь такий активний період. Ну так, тут можливі якісь провокації, да, но ближче біля води, да, якби. Ну і тут знову карти говорять про активні бойові дії. І знову, да, можливо, біля води така найбільша загроза. Ну тут ще можливо, що якось військові будуть переміщуватись. Да, от тут спочатку карти показали те, що, можливо, да, десь вони були якісь місця, де вони якби там накопичували свої ресурси, можливо, да, якби якась підготовка до якихось дій, а тут вони вже будуть якби переміщуватись, якось активно вони якби вже будуть рухатись і змінювати якісь напрямки. Тому ось так. Енергодар. Давайте подивимось, якою ж ситуація буде у вас. Енергодар. Найближчий тиждень. Так, п'ятірка мечів. Нехороша карта. Так, давайте. Енергодар, найближчий тиждень.
Так, тут якісь зрадники, да, тут, можливо, і розкрадання, тут якісь, да, і приховані такі, якась прихована загроза, провокації. Так, тут ще якась фейкова інформація буде, да, буде якісь для населення якісь такі лякалки на цьому тижні. Можливо, тут ще якесь таке замилення очей, якісь обіцянки. Так, тут будуть працювати над укріпленням своїх позицій. Будуть укріплюватись. Ну, бачите, карти говорять, що, можливо, десь якісь прильоти, влучання, руйнування, тому будьте обережні. Да, і біля води, можливо, біля води. Так, і знову карти говорять про загрозу, про обстріли. Можливо, найбільш небезпечний період часу це, можливо, нічний період часу йде така загроза, але все одно, так, і карти показують і обстріли, тому будьте обережні. Но все-таки ситуація ще залишається стабільною. Да, ще якби окупанти там якби засіли, вони вже якби рахують, що це вже їхня територія, і вони тримаються, да, якби за це. Тому ось так ситуація і надалі стабільно, важка. Тому ось так, бережіть себе, своїх рідних. До побачення.